Рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачнющу піцу на універсальному тісті, з яким працювати одне задоволення. Воно дуже еластичне, податливе, а у готовому вигляді воно хрумке та ніжне. Бортики виходять хрусткими, а саме тісто тонюсіньке. Ну і начинка, звісно, залежить від вас. Яку покладете, така і буде. Що у вас є в холодильничку? Чи то ковбаска, чи м'яско, а може грибочки. І тож готуємо. І перше, з чого ми розпочинаємо, це готуємо опару. Для цього ми беремо 1,5 чайних ложки цукру, додаємо сюди 25 грамів живих дріжджів. Можна додати і сухі дріжджі, але коли є живі, то я віддаю перевагу саме їм. Розкришуємо їх і розтираємо. І так, розтерли. Тепер беремо 460 грамів води. Бажано, щоб вона була у вас злегка теплою. Ну, градусів 37 до 40, скажімо так. У мене вона кип'ячена, тож я її додаю і потихеньку розмішую. Розмішали до повного розчинення дріжджів та цукру і тепер починаємо додавати борошно. Борошна маємо загальну кількість 750 грамів. Додаємо борошна стільки, щоб консистенція стала як густої сметани. Це дуже важливий момент, щоб опара була саме густенькою. І ось маємо таку консистенцію. Все, борошна предостатньо. Я висипала приблизно половину свого борошна, ось так. Тепер прикриваємо серветочкою чи то поліетиленовою плівкою і ставимо в тепле місце на 10-15 хвилиночок. Нехай наші дріжджі активуються. Все, чекаємо. Минуло 10 хвилин, я бачу, що дріжджі запрацювали, почала утворюватися шапочка. Тепер ми беремо борошно, яке було виважене вже 750 грамів, як я говорила, і надбираємо приблизно 50-100 грамів. Відставляємо це для того, щоб в подальшому, коли вимішуватиметься тісто, нам бачити, якої воно буде консистенції, щоб не було забитим. Краще ми борошно додамо потім. А зараз в борошно кладемо сіль 1,5 чайних ложки, без гірки, і виливаємо нашу опару.
Я виливаю в чашу міксера, бо буду за допомогою нього вимішувати тісто. І тепер вимішуємо тісто до поєднання всіх інгредієнтів. Тобто можна це зробити вінчиком, потім вимішувати його руками, але якщо у вас є в оселі помічник, то використайте його. Тістоміс чи то міксер. Тісто вимішалось, але воно в мене рідкувате, тобто можна сміливо додавати борошно, яке залишилось. І коли всі інгредієнти в нашій чаші поєдналися, додаємо сюди 30 мл олії. Бажано, щоб це була оливкова. Нема оливкової, то лийте взагалі, яка є рослинна олія у вас. Додали, включаємо помічника і вимішуємо. Наше тісто вимішувалось приблизно 3 хвилиночки після додавання олії. А зараз ми його викладемо на стіл і подивимось, яке ж воно таке є. На відчуття воно м'якеньке, еластичне, але все ж таки потрібно його відчути руками. Тісто декілька разів обминаємо, щоб краще його відчути. Заокругляємо і все кладемо до посуду, щоб воно підійшло. Посуд у мене змащений олією. Можна зверху також змастити і тісто. Все, а тепер знову накриваємо плівочкою чи то серветочкою і в тепле місце. І обов'язково отвори, щоб воно дихало. Тісто стояло всього лише 40 хвилин і подивіться, яке воно гарнюще. Гарно підійшло. Тож зараз я його викладаю на стіл та розділяю на 4 частини. Саме стільки я буду робити піц. Так, шпатель в олійку, бо тісто трішки липкеньке. І розділяю його на 4 частини. Звісно, що можна це зробити через ваги, але я зроблю на глаз. Ось так. І буде у нас 4 піци. Кожну частиночку заокругляємо. Ось так. Заокруглили. І я кладу до скляного посуду. І знову ж таки прикриваю.
Сьогодні я буду робити всього лише дві піци, а дві залишу, щоб зробити завтра. Це тісто мені подобається саме тим, що один раз замісивши, ви можете робити піцу 2 дні. І сьогодні, і завтра, і навіть післязавтра. Так, заокругляємо. Дві кульки я відправлю відразу в холодильник, положу до скляного лоточка. Ось так, прикрию кришечкою і все, в холодильник. А це залишаю на столі. Одне прикрию серветочкою, а друге буде так. І нехай хвилиночок 10 моє тісто відпочине. А тим часом, поки відпочиває наше тісто, ми готуємо начинку. Для начинки можна взяти що завгодно, що у вас є в холодильнику, скажімо так, чи то ковбаса, чи якесь м'ясо, буженина, грибочки. Оливки дуже смачно буде взяти на піцу. Якщо нема оливок, візьміть маринованого огірочка, також помидор і обов'язково цибульку. Також нам знадобиться, окрім начинки, нам знадобиться соус. Для соуса я беру домашній томатний соус, у мене є, він у мене з часничком. Якщо ж у вас без часника, обов'язково додайте свіжого часничку бажано. Нема свіжого, додайте сушеного. Також я беру 2 ложки майонезу. У мене майонез домашній, на варених жовтках, на варених яйцях. Ми з вами такий зовсім нещодавно робили. І от я перемішую майонез із соусом томатним. І таким чином я готую соус для піци. Також сюди можна додати сушений базилік. Це теж буде смачно. Все, соус готовий. Можна, звісно, його скуштувати. Дуже смачний соус. Так, відставляємо і швидесенько нарізаємо цибульку. Цибулька може бути різною. Можна взяти червону, це завжди смачно. Так, це відрізали. Нарізаємо ось такими половиночками. Бажано тоненько нарізати. І цибульки якнайбільше. Я беру крупненьку і всю її нарізаю. Це я беру для двох піц. Цибульку нарізали, ну а тепер нарізаємо все, що нам потрібно для начинки. Робимо це дуже швиденько, бо тісто наше вже відпочило.
Беру сир, у мене сир гауда, а також моцарела. Моцарелу ми поріжемо на шматочки. Гауду подрібнили на терці. Також наріжу трішки помидорчика. Всього різати не буду, ну десь половинку. Тісто наше відпочило, змащуємо ручки олійкою. Я беру пергаментний папір, щоб мені відразу на ньому піцу і розкачувати. Тісто дуже гарне. І тепер ми його без за допомоги качалки, ручками, ось так беремо і формуємо піцу. Від серединки до бортиків її розтягуємо. Ручки, наголошую, повинні бути в олійки. І ось так серединку розминаємо пальчиками і до бортиків. Ось так пішли по часовій стрільці. І до той величини, яка нам потрібна. Працювати з цим тістом одне задоволення. Воно дуже еластичне, не рветься взагалі. Як би ви його не розтягували, до якої б величини не тягнули, воно буде держатися купи, воно не розірветься у вас. Гарнюще. Ну, я думаю, все, предостатньо. Я його розтягнула ось так. Можна ще трішечки. Можна взагалі, щоб бортики були малюсінькі-малюсінькі. Але це хто як любить. Я люблю дуже, як хрустять ці бортики, їсти їх. Вона дуже і дуже гарна. Тісто взагалі суперове. Тож залишаю їх такими. А духовочка наша тим часом розігрівається. Я її включила на 250 градусів. Це максимальна у мене температура. І коли у мене тісто, піца практично готова, тісто розтягнуте, в ось такому вигляді я її кладу на деко. Деко я перевертаю, ось в такому вигляді воно в мене. І зараз кладу, коли ще немає начинки, саме зараз. Так мені буде зручніше працювати, я буду спокійно все робити і не думати про те, як його потім покласти. Все, тепер я виливаю соус.
Розподіляю його, ставлю під руку собі начинку, соусом змастили, тепер посипаю сиром, кладу зовсім трішки, тепер цибулька. Ви знаєте, з цибулею завжди піца смачніша, тож спробуйте, хто не пробував, обов'язково покладіть цибульки, вона буде соковитішою. Тепер кладу помидорчика. З помидорчиком теж дивіться акуратненько, не переборщіть, тому що помидор він дає вологу, яка може бути зайвою для піци. Отак, трішки поклали і на тому все. Ну, а тепер ковбаску. У мене салямі напівкопчена. Ось так. І додам ще сиров'яленої ковбаси трішки. Ось так. Настругала, як змогла. Вона така твердюща, але в піці буде вона смачною. І можна трішки тепер сиром знову ж таки затрусити. І додам трішки моцарели. Отак шматочками її кладу. Так, все, наша піца готова. Тепер ми її ставимо до духовочки. Як я говорила, вона розігріта на максимум 250 градусів. І ставлю її ниже середнього, на рівень ниже середнього, на 7-10 хвилиночок приблизно. І нехай вона випікається. А самі тим часом робимо з другою начинкою. І все по накатаної. Знову ж таки, колобочка свого розплющуємо таким чином. Робимо це на папері. Так, під серединки. І пішли. Розкатали соус. Тепер сир і знову ж цибулька, цибульки побільше. А тепер начинка. Так. Ця піца в мене буде м'ясною. Зверху сир. А можна взагалі декілька видів сиру і все. І зверху затрусили залишками сиру. Вистачило 7 хвилиночок, і піца готова. І одна випікалася 7, і друга випікалася теж 7 хвилиночок.
І тож нарізаємо.
Нарізаємо.
Так, виріжу собі невеличкий шматочок. Тісто тонесеньке, бортики гарнюсінькі. Зараз скуштуємо, що у нас вийшло. А знаю, що вийшла смачнюща піца. Смакота! Піца виходить дуже гарною. Особливо мене вражає тут тісто, воно дуже і дуже гарне. А ще подобається тим, що можна покласти його до холодильничка і зробити завтра піцу також, з якоюсь іншою начинкою. Мені здається, що влітку ми тільки й готуємо піцу та окрошку, а ще квас. А ви обов'язково в своїх коментарях напишіть, що готуєте влітку ви. І ми з вами разом зготуємо по вашим рецептам. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра та здоров'я міцного. Заходьте, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. До нових зустрічей!